Доброго дня, друзі! З вами Валерій Удовенко. І сьогодні ми дамо відповідь на 11-й тест. Вартість валової продукції підприємства 40 тисяч гривень, середньорічна вартість виробничого обладнання 10 тисяч гривень, середньорічна вартість виробничих будівель 5 тисяч гривень, середньорічна вартість вантажних автомобілів 5 тисяч гривень. Чому дорівнює показник фондовіддачі? Навіть якщо ви не знаєте економіки, не знаєте маркетинга, да, то можна логічно подумати, що таке може бути фондовіддача. Це віддача від фондів, да, тобто скільки гривень ми отримаємо з однієї гривні, вкладеної в основні фонди. Да, тобто можемо записати таку формулу. Фондовіддача. Це виручка від, вірні, у нас є валова продукція, да? Значить, тоді валова продукція в чисельнику, а вартість основних фондів це в знаменнику. Тепер підставляємо. Ну, давайте у нас тут тисячі, тисячі. Для простоти я переведу в мільйони, тоді буде 40 мільйонів. А що таке основні фонди? Це те, що ми вклали, що не міняє свої властивості у виробництві. Да? Це обладнання, це будівлі, це автомобілі і, собственно кажучи, в знаменнику у нас тоді буде 10 плюс 5 і плюс 5. Да, 5 плюс 5 – 10, 10 плюс 10 – 20, 40 поділити на 20 – це буде 2. Тобто відповідь 2, це у нас варіант В. Якщо я не помиляюсь, ні, да, варіант В. Тобто ті, хто вибрав варіант В, 2 гривні. Точніше, там неправильно, там гривні. Тут навіть не гривні, да, тут умова, мабуть. А, на 1000 обладнання, да, тобто гривень. Правильно, обладнання у нас не в гривнях, у нас... А, ні, теж гривні, да? Тобто гривні на гривні. Це повинна бути безрозмірна величина, да, тобто 2 правильно, гривні це, мабуть, я помилився з умовою. Там буде просто коефіцієнт 2 або 200%. Да? Тобто, що це значить? Що на кожну гривну, що ми вкладаємо в основні фонди, ми отримаємо 2 гривні валової продукції. До зустрічі і чекайте наступного теста. Ну, як завжди, хто правильно відповів, пишіть мені в лічку і отримайте приз. До зустрічі!